Зараз я все називаю домом, де я перебуваю, тому у мене скрізь дом, де б я не була. До мене подруга Саша приїде, з якою ми були в окупації. Я дуже скучила за цими людьми. І дуже скучила за рідним містом, за рідним домом, за татом, за бабусею, за собакою. Знаєш, просто можливість в будь-який момент приїхати додому. Я зрозуміла, наскільки це цінно.
Epic чізбургер. Те, чого нам зараз не вистачає. Трохи епічності.
4 лютого бабусі день народження, і це в неї був юбілей, і ми всією родиною зібралися, відсвяткували їй день народження. Я тиждень побула в Миколаєві, повернулася в Київ. Ну і після того, да, не мала змоги більше приїхати. І так, у нас така рутина була прекрасна. Ми зранку на вихідних всією родиною йшли вигулювати Френка, йшли на річку, сніг, ну неважливо, зима, літо, осінь. Ми йшли на річку, разом проводили час.
Давай, давай сюда, давай, давай ко мне, давай. Давай, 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 давай. Ай, хорошо, ай, молодец.
А кто на льду? Фрэнки на льду. Мамочка.
Хорошо, молодец.
Зараз буду дзвонити татові, принаймні намагатись, тому що пробувала дзвонити зранку, не було зв'язку і інтернету, і світла, тобто не змогла. З самого ранку зв'язок і світло було, а зараз спробуємо дізнатись. Угу, так, що? О!
Алло, дочь, привет.
О, алло, бабуль, привіт, привіт, що ви там?
Мы что мы? Я делаю шаурму холодную.
Тато працює, ага.
Вот.
У вас світла немає?
Ольга режет, Ольга режет. Немає світла до 4 часов вже, з 2 до 4 виключають.
А, тобто по графіку зараз якраз немає. Тато каже, о, я вже знаю, як розрізнити дрона камікадзе, бо він гудить так, а інший дрон гудить так, а от там чули, прилетіли якісь там ще снаряди, ми вже обговорили з бабусею, що це були ці снаряди, і я така... Да. Не хотіла. Мені, от, знаєш, найбільше після свого досвіду, да, коли ми чули ці вибухи і так само вже навчились розрізняти, який снаряд від чого летів, що це за снаряд і так далі, яка авіація пролітає. Мені найбільше не хотілося, щоб батьки пережили те саме.
Почалась війна, і донька опинилась в окупації. Ми спілкувались буквально одну хвилину в день.
Коли почалась війна, ми вирішили, да, що в Ірпіні буде безпечніше. Ми поговорили і вирішили так, Іра, їжджай в Ірпінь, там безпечніше. Батьки залишались на Західній, але бабуся і наш пес, собака, вівчарка Френк, вони були в Миколаєві. І от перший день ми зустріли так. Через декілька днів, як зайшли війська, почали глушити мобільну мережу, і можливість подзвонити батькам була раз на декілька днів. І буквально на 30 секунд. На третій тиждень в нас залишалось декілька пачок рису, шматок сала, який нам віддали сусіди, кетчуп, сіль і борошно. Ну, тобто, з таким розкладом на 6 людей протягнули б ми не дуже довго.
Насправді вона була в самому скрутному становищі. Але вона нас так підтримувала, що завдяки цій підтримці ми виживали, можна сказати так.
Ну, тобто, слава Богу, маму цей досвід не торкнувся. Мені було важливо, щоб мої батьки не пережили того досвіду, який пережила я.
Привіт! Ми ховаємось від снарядів в коридорі чужого будинку. З'їли насіння соняшника тільки що.
Не наше, але вибачте нас за це.
У нас стрес.
Я не їла, тому що в мене нігті довгі.
Я з'їла за Сашу.
Коли ми сиділи в окупації, і коли в тебе день закінчується з настанням темряви, тому що світла нема, а ранок починається о 4:30, бо мозок вже не може просто спати. Типу, що робити? Ну, виїхати я не можу, це окупація, виїзди закриті. І єдине, що в мене залишалося, це просто писати свої відчуття і те, що відбувається. І це був мій як спосіб впоратись, ну, взагалі якось пережити це. Тобто я просто писала.
З 8 березня.
Да, на вулиці сніг випав сьогодні.
У нас кава в ліжка.
Ліжка.
Ліжка. У нас одне ліжко, і в нього кава.
Да, і Антон приніс каву.
Ну все,
Отак от.
Да, окей.
ми ж зашарілись.
І от в той момент, коли ми погодились з рішенням, що нам треба виїжджати, прибігає сусід і каже, що через 5 хвилин інша сусідка з котами і собаками виїжджає. І в нас, якщо ми хочемо, в нас є 5 хвилин зібратись і бути вже там. Ми виїжджаємо на Житомирську трасу, тобто це було десь 40 автобусів, шкільних автобусів, просто заповнених дітьми, літніми жінками, жінками, І десь 200 машин, автівок приватних, і в центрі колони були як супроводжуючі, там поліція з мігалками, МЧСники. І ми виїжджаємо на Житомирську трасу і повертаємо не направо, а повертаємо наліво. І бачимо розстріляні машини, розстріляного чоловіка на дорозі.
Ребятки, мы разворачиваемся. Держит дистанцию. Господи, сколько людей, которые решились сегодня, слава богу. Видите, и там что-то подпалили, горит. Так что все непонятно, ребятки. То есть, конечно,
Мені прийшло 10.03, підтверджений виїзд Михайлівського.
Лишатись тут небезпечно, просто чогось вичікувати, люди вже не витримують, там паніка, в когось діти, ці переповнені автобуси, ну, скрізь паніка. І добре, добре, вони якось між собою домовились, і ми централізовано розвернулись, проїхали хвилину і повернули на український блокпост. Для мене це був найемоційніший момент. Ми всі плакали, ми просто коли побачили українських військових, український прапор. Да.
Яка перша думка була? Ну, це допомагати нашій армії. І я пішла в пункт волонтерський для того, щоб допомагати. Там я бачила людей, які були об'єднані однією ідеєю. До речі, така історія була. Дівчата, як приїхали до Львова, як вони звільнились з-під окупації, то я їх привела до цього центру. І було дуже складно дивитися на те, як люди, маючи все, можна сказати, все, що потрібно для життя, десь це залишили, а приїхали в інше місто, з тим, що в них було, з рюкзачком. І в цьому волонтерському пункті я дуже вдячна таким пунктам, котрі допомагали нашим людям. Моя дівчинка і інша дівчинка шукали речі. І, чесно, я плакала. Я плакала, дівчата плакали, бо це було дуже боляче, коли ти знаєш, що в тебе в Миколаєві, в Києві є все для того, щоб гарно жити. Ти маєш все, а тут ти ніхто і ніщо. Це було дуже страшно.
Вкрали телефон. І вона зараз з кнопочним, без інтернету.
Ох, клас!
То я їй написала, знаю, може, ввечері прочитаю, що добре, я приїду до неї на роботу, щоб вона не хвилювалася.
Угу. Ну, ясно, ясно.
Заберу з роботи ключі.
Угу. Хорошо, мамулечка, все тоді. Я тоді тебе обіймаю, гарної тобі дороги, пиши, коли приїдеш до Львова.
Так, дякую.
Та, ну і я завтра тебе наберу вже, як сяду. Угу.
Так. Набереш тата і бабусі зателефонуй, бо Настінька дзвонила, запитувала, хвилювалася.
<laughs> Добре. А я ж не знала про квартиру.
А я запитую, що там Іра дзвонить.
Угу.
Ну і привіт передавала через папу. Я ж так зрозуміла, що ти не телефонуєш, бо Настінька ж там в пріоритеті.
Ясно.
Настя вже телефонує.
Добре, мамуль. Я зрозуміла.
Так, да.
Для мене важлива творчість. Ну, тобто, по факту, я приїхала в Берлін, тому що я розуміла, що в мене тут можливість є грати, ну, тобто, в театрі. І це те, що мене тримало перший час, от саме театр. Ну, тобто, по факту, я могла переїхати будь-куди. І я писала щоденник. І ми потім поставили на основі щоденника виставу тут.
Ой, Дар'я.
Девочки, давайте обнімемося.
Давай, апдейти, що там? Ой-ой-ой.
Let's hug, let's hug, or like maybe it's not impossible here, just take.
Прическу ще не доробила. Окей, я обіймаюсь через косичку Дарини.
Понятно.
3 хвилинки.
Цукерки. Так. Okay, so you are incredible, beautiful.
Так, давайте.
Remember this. Please enjoy, enjoy, enjoy.
Und wieder unterjocht. Sie haben uns hungern lassen.
В Києві на той час неможливо було грати в театрі. У Львові неможливо було десь грати, щось створювати, ну, неможливо, тому що там війна і там інші пріоритети. Це зараз якось міста більш адаптуються, да? Ну, типу, культурне життя оживає, але тут я розуміла, що треба нести культуру, типу, треба розповідати про Україну. І це теж, знаєш, такий наш культурний фронт, який ми, да, на якому ми воюємо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
I guess I am lucky. Yeah, because I moved from this village and now I'm here. Yeah, with these great people and have a huge chance, to create, yeah, to be part of the something bigger and yeah, part of the artistic. I don't know. Okay, thank you.
Ну, все більш-менш нормально. Слава Богу, психіка витримала, і я тепер вже впевнена, що мені потрібно їхати до Миколаєва і нарешті з'єднатися зі своєю родиною.
Сейчас он разойдется. Сейчас, сейчас. Не, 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 придержи его, придержи. Люд, возьми его за шею.
Я думаю, що ми справляємось. Тато з мамою, вони зідзвонюються кожного дня, там, по декілька годин, тому що мама допомагає татові працювати.
Молодець! Молодець!
Блін, та ми класні. Ну, ми вже 9 місяців живемо в різних містах і країнах, знаєш, а наша любов, взаємопідтримка, вона ще більша, ще сильніша зараз.
Лоні, вареник, о боже, вареники, як сирники, я мріяла про них 14 днів.
Сирники, сирники.
Коли в нас з'являється якийсь виклик, ми ще більше згуртовуємось, знаєш, навколо проблеми чи питання і відчуваємо себе родиною, це дуже важливо. Ну і якісь, знаєш, якісь нюанси, вони вже стають на другому плані. Просто от це ядро, та, те, що в тебе є близькі люди, і я є в моїх.